Так звучить моє життя. Ех! Всім привіт! З вами Лисий Байкер, і сьогодні в нас такий ракурс, знаєте чому? А тому що ми їдемо грузовою машиною забирати мій мотоцикл. Коротше, їхав я по трасі, мені ну, спочатку мені поміняли ланцюг, дуже сильно затягнули. І майстер каже, та пофіг, типу, розтягнеться, все буде нормально. Я кажу, добре, пофіг, все буде нормально, поїхав. Їду по трасі, починаю обганяти фуру на швидкості дев'яносто. Чую, щось починає калатати, і в мене десь заднє колесо починає втікати. Я злажу, дивлюсь, а в мене просто підшипники задні вилетіли. Ну, типа, з лівої сторони, зі сторони ланцюга вилетів підшипник, розсипався. Так що зараз я приїду до мотоцикла, покажу, що сталося, і буду його сам грузити. Так що не переключайтесь, зараз буде. Та й коротше. Отака фігня малята. Зараз я знімаю вітрове скло. Знімаю вітрове скло, знімаю оцей тримач, знімаю дзеркала і буду його грузити.
Hey, uh. To whoever may need this nugget of encouragement, things will be alright, so quit your worrying. I get it. The odds seem stacked back against the wall, but if you consider it such, no, you'll stand tall. Sat and watched from the sidelines one too many times. Wicked games we play make me wanna lose my mind. Found solitude, knowing it'll be over soon. Ever need a boost, count on me for the one, two. Trouble don't last when the tough get going. Baby, all we do is win, so show me my opponent. Adversity, doubt, stress, could care less, cause how we handle those like an S on our chest. Super proud of how we held it down on the way up. Can't wait for our day to ball. This is a layup. Nobody ever said this would be easy, but trust when I
Не знаю, звісно, чи він залізе нам. А як не залізе, це буде печалька. Будемо викликати мотоевакуатор.
Я він буде стояти. Зараз, зараз, зараз. Оп. О, бля. Зараз я її заберу, зараз, секунду. Можете ставити. Ой, дякую дуже. Так, щось таке в нас вийшло. А зараз ми його прив'яжемо чимось. Я надіюсь, є якісь стропи. Ну це ужас. В ліву сторону би якось причепити. Коротше, що, я вже загрузив мот, позав'язував його там добре, понакидав коробок. Зараз ми їдемо на сервіс і проїдемо, я знімлю, як він там доїхав, як я його прив'язав, що я з ним зробив. Коротше, зараз все розкажу, просто трохи спішусь, бо я ще маю от, маю на продаж відправити, що значить на продаж відправити? Маю відправити клієнту мотоботи. Е, ці боти приїхали сьогодні з Європи і вже їдуть до клієнта. Також я вже відправив одну пару спортивних. Блін, всякі бобіки вилазять. Вилазять всякі бобіки, мушу перелаштовуватись. Але то трохи небезпечно. І зараз як... І головне, щоб зараз не включилося... Чо... Ну та... Ну та, конечно. Включилося червоне світло. База. Зараз на місці буду, включуся, покажу, як прив'язав. Коротше, ось так <laughs> у нас їде. Перев'язав стропами, перетягнув стяжками. Коротше.
Так звучить моє життя. Ех! Та що, то думаю, зараз поміняють підшипники. Я його, звісно, зразу забрати не буду, я хочу поки від мотоцикла віддихнути пару днів. Може, заберу його завтра. Може, не знаю коли. Але такі справи. Ось таке в нас відео буде. Зразу відповім на майбутнє питання. Я знав, що підшипники розвалені, їх треба буде міняти. Але я не знав, що може статися таке, що від натяжки ланцюга вони можуть вилізти. Так що я нікого не виню, я до нікого не маю претензій, але що маємо, то маємо. Ну і та, якби натягнули слабше, то певно би такого не було, але... Що, дякую всім за відео. До нових зустрічей і до нових пригод.